Ростиславе, доброго дня. Друзі, я знову радий бути в західному кластері компанії ТАС Агро. Сьогодні ми знаходимося на полі озимої пшениці. З Ростиславом трошечки детальніше проговоримо про стан посівів озимих культур. Також декілька днів назад була сприятлива погода для внесення по мерзлоталому, можна навіть назвати мерзлотале, бо навіть сніжок був. Ну і трошечки поговоримо про живлення, що, як, чим і для чого. Так що підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Сподіваюсь, буде цікаво. А отже, Ростиславе, розкажіть, будь ласка, на якому полі ми зараз знаходимося, що тут посіяно, яка пшеничка, коли, що до чого?
Ми знаходимося у селі Гуменному. На даному полі посіяна пшениця сорту кераміка. Посів проводився 25 вересня. Сіяли Джон Діром 1890.
Якщо подивитись загалом на ваші посіви озимої пшениці, яка у вас площа і скільки як перезимувало, в якій фазі розвитку пшениця знаходиться?
Ми маємо 2900 гектар посіяно озимої пшениці, з них 160 гектар тільки розкущеної, решта все у фазі трьох листків. От такі проблеми виникли через те, що в період посіву там, з 5 вересня і до 20-го не було опадів. Виникли складнощі з ґрунтообробітком, тобто ми не могли нормально виробити ґрунт. Ґрунт був грудочкуватий, з перепадами, а це не сприяє якісному посіву. Тому в результаті ми отримали пізні сходи і як наслідок три листка у виходу в зиму.
Ну, зважаючи на те, що декілька днів назад ви працювали в полі, кидали добрива, розкажіть, будь ласка, декілька слів про систему живлення, що ви зараз вносили, з якою метою?
На пшеницю, яка у фазі трьох листків, вносили аміачну селітру в кількості 150 кг на гектар. Ну, аміачна селітра – це У ній 100% нітратної форми. Вона сприяє кущенню озимої пшениці, тобто ми хотіли стимульнути кущення, покращити відновлення вегетації пшениці.
Так ви вносили на всю площу чи тільки там, де слабше була розкущена?
Вносили тільки на ту, яка у фазі трьох листків. На пшениці, яка вийшла в зиму в фазі кущення, ми першочергово вносимо КАС, так як на цих полях ми маємо густоти в районі від 6,5 до 7 мільйонів. Ми не хочемо спровокувати зайве кущення, так як розуміємо, що для даної зони 7 мільйонів густота – це якраз оптимум. Більше не треба, так як пшениця скине ці зайві пагони. Тому зараз ми вносимо КАС, у КАСу пролонгована дія, нітратної форми азоту менше, ніж в селітрі. Кущення не спровокується, ну ми так розраховуємо, що воно не спровокується, а перед виходом в трубку внесемо КАС для того, внесемо селітру аміачну для того, щоб зберегти сформовані продуктивні пагони. Ми планували внести КАС, однак не все вдалося, так як ґрунт ще так сильно не промерз, нарізалися колії. А в нас така ситуація, що плануємо наступного року сіяти прямим посівом після пшениці ріпак.
Угу. Ага, і ви ці колії потім не заробите просто.
Тому так. Однак очікуємо, прогнозуються там короткочасні приморозки, будемо пробувати.
Тобто зараз на відновлення вегетації дали селітру, далі ще живлення буде яке?
Після селітри вносимо КАС в кількості 220 кілограмів на гектар, це 28-й.
Це коли... Ага.
28-й КАС. От, а там, де вносили КАС в перше підживлення, вносимо селітру 150 кг.
А, тобто поміняли місцями, виходить.
Міняємо, да. Так.
Так КАС ви коли плануєте, в якій фазі розвитку?
КАС будемо вносити перед виходом в трубку.
Ага, я зрозумів. А при посіві що давали?
При посіві давали 100 кг поліфоски на всіх полях.
Угу. При такій системі живлення, яку врожайність ви хотіли б отримати?
Ну, мінімально планова врожайність 5,7 тонн, однак будемо стремитись не втратити потенціал і отримати більше.
Угу.
Ну, я так розумію, що поля там, де пшеничка краще розкущилась, то там, звісно, потенціал буде кращий. Але, в принципі, там, де три листочка, то я думаю, що також буде реально ще отримати.
Ну, це не новина. Останнім часом такої пшениці багато і зазвичай вона виходить там у фазі трьох листків, так як опадів мало, сходить вона пізно. Не раз бувало таке, що сіяли в сухий ґрунт, вона там сходила через 2-3 тижні, тому отримували таку фазу перед виходом в зиму.
Угу. Ну, а результат, який потім отримували?
Ну, в минулому році така пшениця давала по 8 тонн.
Ну, о, то це дуже гарно. То хай давайте побажаємо, хай і в цьому році буде 8 тонн, ну хоча б, може більше.
Так, <laughs> дякую.
<laughs> Якщо посприяє ще погода, хай би було більше. Я пропоную, давайте, може, копнемо пшеничку, подивимося, як виглядає.
Так, давай. Ось ми викопали декілька рослин пшениці. Ця пшениця у фазі кущення. Ну, декілька продуктивних пагонів, декілька непродуктивних. Тобто наразі кинули селітру для того, щоб ці пагони не втратити. Вони слабкі, однак коренева система в доброму стані, починає утворюватись вторинна коренева система.
Ростиславе, зараз ви закінчите підживлення. Я так розумію, що ще буде вноситись фунгіцид. Який взагалі фунгіцидний захист плануєте?
Плануємо внести після відновлення вегетації карбендазим з альфа-циперметрином. Також будемо вносити гербіцид трибенурон. Вперед у фазі флагового листа також планується фунгіцид і по ситуації у фазу цвітіння від фузаріозу. Ну, подивимося по погоді, якщо буде волого, то будемо вносити.
То ще будете обробляти. Ну що ж, будемо сподіватися, що пшеничка гарно вродить і, як то кажуть, бункер покаже. А, Ростиславе, ви ще трошечки сказали про те, що ви плануєте змінювати підхід до системи обробітку ґрунту. А можна трошки детальніше про це, чому і як?
Так, ну, в наступному році ми плануємо, ну, розвернутися на 360 і змінити підхід по посіву та обробітку ґрунту, по внесенні добрива. От, ну, якщо на рахунок пшениці та ріпаку, то Купуємо нові сівалки, хорші фокуси, це сівалки прямого посіву.
Угу. Ну, вона ж позиціонується як ріпакова, ніби вона, так?
Так. І після ріпак ми маємо сіяти після пшениці. Тобто це має бути ідеально зібрана пшениця, ідеально подрібнена солома та розподілена. І після цього ми прямим посівом будемо сіяти ріпак.
Угу. Це в плані експерименту, чи ви вже системно хочете до цього підійти?
Це системно. Це системно.
А що спонукало відмовитись від оранки?
Ну, знову ж таки, повернемося до того, до минулого року, коли неможливо було виробити ґрунт, неможливо було зберегти вологу. Таким чином ми б'ємо двох зайців одним вистрілом.
Ну, в принципі, це ви зараз підводите до того, що от є категорія сівалок з прямим висівом, це ж не тільки Хорш Фокус, а й там Зурі, Клейдон та інші, які дозволяють без обробітку.
Так, іде до лото спереду, розчищає рядок, прорихлює місце під рядок і йде посів.
Угу. Угу.
Вже проводили дослід, пробували сіяти. У нас було дві сівалки, Хорш Серто і Хорш Фокус. Після фокуса сходи отримали швидше, ніж після серто.
Це ви говорите про яку культуру?
Це я говорю про пшеницю.
Угу. Ну, ми просто попередньо змішали вже і ріпак, і пшеницю, то того уточнюю.
Ну, але також пшеницю будемо сіяти фокусом, прямим посівом.
Угу. А так це яке міжряддя буде в неї?
30 сантиметрів.
А ріпак як будете сіяти?
Також 30 сантиметрів.
Також на 30.
Да.
Угу. Зрозуміло, окей. А ще коли ми у вас були на базі, бачив, у вас з'явився новий гарний розкидач.
Так, AMAZONE. Поки що ми ним мало внесли, 500 гектар. Однак вже плануємо спробувати ним внести диференційовано.
Угу.
В цьому році закладемо такий дослід, в наступному році це вже буде системно.
Угу. А, тобто у вас ви не просто міняєте систему обробітку ґрунту, ви ще й хочете започаткувати диференційне внесення добрив.
Так.
І, власне, тому придбали.
Тому придбали, да, даний агрегат.
Ну, я пропоную, щоб ми зараз ще поїхали на базу, там декілька слів ще про нього. Ну, подивимося ближче. Жаль, що тут зараз трактор не заїде просто в поле, було б набагато цікавіше. Але ми, як мінімум, по базі зможемо покататися.
Так, ось, в принципі, ваш новий розкидач. Тобто, незважаючи на те, що у нас є певні проблеми з цінами як на продукцію, <laughs> так і на добрива, ви все одно для себе прийняли рішення вносити і сухі добрива, і рідкими працювати. І, як ви вже сказали, ви придбали отакий от гарний новий розкидач. При тому, що у вас є старий, звичайний механічний на 3 куба, так?
Так. Наше господарство спрямоване до переходу на диференційоване внесення, диференційований посів, до точного землеробства. Перше, через що ми його придбали, це продуктивність, так як він може розкидати до 54 метрів та на швидкості 30 км на годину. Друге, це можливість внесення диференційовано. Третє, легкість в управлінні. Розкидач сам себе перекалібровує в будь-яких різних погодних умовах, налаштовує автоматично сам себе, wind control.
Це він щитує, він які показники погодні щитує?
Вологість повітря, швидкість вітру, температуру, він автоматично, да, сам себе переналаштовує.
Угу.
Тобто і також норму внесення налаштовує він сам.
Як цей процес взагалі відбувається?
У AMAZONE є програмка, в якій ми вносимо параметри, які ми хочемо задати машині. Відносно цих параметрів та норми внесення в програмі програма надає нам параметри, які ми маємо внести в монітор трактора. Забиваємо ці параметри, робимо контрольні заміри. Є в комплекті там 16 ковриків, які там ми розстеляємо. Машина проїжджає, перевіряємо також в цій програмі, фоткаючи ці коврики, і видається шкала рівномірності розкидання. Якщо розкидання рівномірне, значить машина працює добре. Якщо нерівномірне, програма надає нові параметри, які треба поміняти.
А в порівнянні з тим розкидачем, який у вас вже в господарстві є, його продуктивність яка була?
Ну, у нас є Axis трьохкубовий. Продуктивність його, ну, скажімо так, 300 гектарів – це максимум його, це потолок. Цей може робити 600 і навіть більше. Ну, ми ще, ну, можливо, не навчились так, але я думаю, що ним можна буде витягнути і до 800 гектар за добу.
Угу. Скільки він добрив можна завантажити? Яке навантаження на вісь?
Бункер об'ємом 7,5 кубів. Ну, тобто ми ось завантажували там по 6 тонн, ну, так як на перші рази, але ну, 7 тонн добрив поміщається.
Угу. Ну, відповідно, це і логістика, це все зручніше.
Ну, так. А ще є цікава фішка в цьому розкидачі, це система прикордонного розподілу. На клинах і по краях біля доріг він не викидає зайві добрива і економить нам гроші. Ми купили трактора John Deere 8R 340, 340 і 370. Навігацією користуємося John Deere-овською, але для того, щоб працювати з AMAZONE, ми працюємо через John Deere-овську навігацію, але підключаємо його через Ізобас. Все працює, все супер.
Ми ті сутки відпрацювали з розкрадачем AMAZONE. Доволі класна техніка проти тих, що у нас були попередні. Все електронне. Мені дуже понравилось. Стоїть два монітори. Це старіша модель. А в новіших моделях стоїть один монітор. Він відповідає за все. І за автопілот, і за трактор. За все відповідає. І до цього монітора під'єднався розкидач AMAZONE. Він теж його підтягнув через Isobus. Показує, скільки кілограм. Коли добриво загрузило, показує мене, скільки кілограм загрузило, плюс-мінус 3% є похибка в нього. Я бачу, скільки подобається добрив. Заходжу в поле, включаю, вводю на навігацію, вибиваю лінії, і все, він по лініях водить, ніяких питань. Всякі настройки. Можна ширину виставляти, можна виставляти границі, норми. Дуже, дуже багато настроїв. На датчики вітру він реагує, на датчики вітру, на погоду, всякі ці нюанси погоди. Деталі ті, що коли я вводю периметр поля по карті, йду попід край, він не кидає на дорогу, не кидає в посадку і не кидає на інші поля. Кидає там, де йому задано координати. Це набагато, набагато краще і набагато економніше по мінеральних добривах, що не витрачає лишніх добрив для різних ціленаправлень.